Прошу встати.
Вибачаюсь. Сідайте. Так, судове засідання оголошується відкритим, до розгляду апеляційна скарга. Обвинувачений Федорчак, представника потерпілої Чернянського на вирок Личаківського районного суду міста Львова від 1 липня 2025 року в кримінальному провадженні про обвинувачення Федорчак у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою.
Ваша честь, можна я хочу слово?
Дозвольте, я завершу спочатку.
Я просто хочу дозволити мені.
Ну, дозвольте, я завершу, тому що, очевидно, я головуючий у справі.
Добре, прошу. Я розумію, ну так.
Ну, якщо розумієте, то помовчіть. Зараз ми вам дамо можливість сказати слово. Значить, хто в суд з'явився?
Судове засідання з'явились обвинувачена Федорчак Анна Вікторівна, захисник Бартків Ігор Богданович, представник потерпілого Чернянський Роман Ігорович, прокурор Літовський Михайло Юрійович. Технічна фіксація здійснюється за допомогою комплексу «Апорта».
Так, склад суду: судді Головатий, Балана, Маліновська, Микич, секретар Сабова. Чи будуть прокурора відводи?
Прокурора відводів немає.
Чи будуть представника Чернянського відводи?
Немає відводів.
Значить, де ваша довірителька?
Шановний суд, там матеріал справи є заява, що вона не бажає далі брати участь. Я представляю інтерес, вважаю, що в даному випадку її участь не є обов'язковою. Потерпілої вона участь давала по справі, тому прошу розглядати без її участі.
Зрозуміло. Значить, до нас тричі поступила заява про відвід колегії суддів від обвинуваченої Федорчак. Значить, одна датована у нас 20.10.2025 року. Просила відвести від розгляду справи суддів Галапата, Головатого, Маліновську, Микич. 29.10.25 року відвід відвести суддів Головатого, Белену, Маліновську, Микич. І 1.12 поступила заява і клопотання про черговий відвід складу суду Головатого, Белени, Маліновської, Микич. Свої вимоги щодо відводу обвинувачена обґрунтовує тим, що колегією суддів в складі Головата, Маліновська, Микич та Галапат розглядалася справа на ухвалу слідчого судді Личаківського районного суду міста Львова, яка залишена зазначеною колегією без змін. В зв'язку з цим вважає, що зазначена колегія суддів в силу приписів бангалорських принципів поведінки суддів не може брати участь у розгляді зазначеної справи. Обвинувачена Федорчак, чи підтримуєте ви подану заяву про Спокійно, спокійно, зрозуміло.
Повністю. І повністю підтримую ту вчорашню заяву.
Повністю. Повністю. А скажіть мені, будь ласка, чим це передбачено Кримінальним процесуальним кодексом, ну, можливість такого відводу?
Чим передбачено?
Так.
Тому що рішають незаконно.
Зрозуміло. Тобто ваша фактично зводиться до незгоди з попереднім рішенням суду.
Незгода. Так. Почитайте остатню, будь ласка, відвід судді.
Зрозуміло.
Ви всі почули.
Ми почули це, так.
Ні, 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 ви не те почитайте, що я вчора давала. Відвід. Вчора я давала.
Ну, то Ну то оголосіть, ми ж оголосили три їх.
1.12. Я давала, зараз я його знайду.
Так. Оголосіть тоді, ми ж оголосили, що 1.12, 20.10, 29.10.
Незаконність, на вашу думку, прийнятих рішень зазначеної колеги. Ще й подали скаргу, що не вирішено відвід. Хоча ми вам роз'яснюємо про те, що відвід розглядається в судовому засіданні, оголошується вами, при цьому з'ясовується думка учасників процесу з приводу заявленого відводу.
Де його діло? Ну, коротше, я потребую відвід. І зупинити провадження суду до початку розгляду справи.
Зрозуміло. Ну, зараз з приводу Зараз з приводу зупинення ми.
Та вирішити моє повторне питання про відвід суддів.
Послухайте мене, будь ласка. Зараз є процедура певна, яка передбачена Кримінально-процесуальним кодексом.
Я розумію.
І ми з приводу цієї процедури розглядаємо ваші вами заявлені клопотання.
Є підстави, що обставини та підтвердження упередженості. Тому я потребую відвід.
То, що прийняли рішення не на вашу користь, так?
Взагалі був злочин.
Зрозуміло.
Сфабрикована справа, а її легонько закрили.
Зрозуміло. Прошу сідати. Захисник.
Шановний суд, шановні учасники процесу, я зв'язаний договором про надання правової допомоги та представництво інтересів. Я ознайомлювався з всіма трьома заявами про відвід. Обвинувачена в тому вбачає якусь певну заангажованість і тому, що ті події пов'язані між собою. І тому вважає, що колегія суддів не може, на її думку,
Є недовіра до колегії.
проводити розгляд справи. Ну, це так, як я ознайомлювався зі всіма трьома заявами про відвід. І дійсно в статті 81 КПК України пише, що суд під час розгляду справи здійснює розгляд заяви про відвід.
Це ви підтримуєте?
Яке відношення ваше?
Ну, то ваше відношення, ви як захисник.
Я, очевидно, так, шановний суд, шановні учасники процесу, я мушу підтримувати заяву про відвід і просити шановний суд про її задоволення.
Ви ж представляєте інтерес. Зрозуміло. Думка прокурора з приводу заявленого відводу.
Суд заперечує проти поданого клопотання, ну, вважаю, що воно не відповідає вимогам Кримінального процесуального кодексу України, адже там є чіткий перелік <clears throat> підстав для відводу суддів. Вважаю, що такий не наведений в даних клопотаннях, тому я заперечую.
Представник потерпілого.
Шановний суд, також заперечую, що заявлено клопотання, вважаю, що законно обґрунтованих підстав для будь-якого відводу немає, і сама заява суперечить нормам кримінального процесуального закону.
В такому випадку суд видаляється в нарадчу.
Прошу встати.
Я скаргу про відвід Генеральної прокуратури. Я просто не знаю.